Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде міні-розпаковка, скромненька, маленька, але дуже корисна розпаковка, яка в мене буде для натхнення. Я вам зараз прикрасила кадр своїми новенькими кошиками. Кошики були придбані у Аврорі. Я фанатка цих кошиків, мені вони подобаються, зручні, маленькі, на невеличкі процесики, на брелочки саме те. Поміщається декілька невеличких моточків, поміщається ярнар джинс декілька моточків, тому дуже круто я ними, з ними справляюся в в'язанні багатьох процесів. Ну і не змогла пройти повз, тому що була на них солодка ціна, щось мінус десять чи п'ятнадцять гривень, щось таке, до дня народження Аврори. Тому я не витримала і скоренько їх придбала. Чого ж я їх придбала? Тому що мені потрібно багато таких кошиків. Ми в Аврору ходимо за натхненням, ми ходимо туди, спостерігаємо, розглядаємо, що там цікавенького є. Ну і це все не просто так, а ми туди ходимо завдяки Тіктоку. Тікток активно просуває Аврору, активно рекламує товари з Аврори, тому ми туди скоренько поспішаємо. Далі я вам вже поклала у кадр холофайбер. Нарешті прибув мій холофайбер. Гарненько попрацювала, гарненько а, попродавала свої іграшки, відправила велику партію іграшок і дозволила собі придбати холофайбер. Це мій улюблений, яким я користуюся вже, мабуть, більше п'яти років. Я рекламувала, рекламую і буду рекламувати. десять кілограм вартує тисячу триста гривень. Це улюблений холофайбер, він м'якенький, я ним активно працюю, мені подобається саме ним наповнювати іграшки, тому що я купляла тут у Дніпрі, бачили, нещодавно була розпаковка, і я не кайфанула від цього холофайбера, він набагато жорстче, він набагато цупкіший і незручно наповнювати напівбавовняні іграшки взагалі. Плюшеві ще якось можна фігурку зробити іграшки, а з напівбавовни ні. Ось я вам показую в порівнянні. На камері він трішки відрізняється, видно, але на дотик він набагато м'якіший. Не знаю, кого які вподобання. До речі, пишіть, хто яким користується, але мені подобається мій, яким я вже не перший рік, з яким я вже не перший рік працюю і отримую величезне задоволення. Ну, а цей я вже до, донаповнюю ще трішечки. У мене, мабуть, з пів кілограмчика лишилося із двох, яких я брала, і буду переходити на свій. До речі, свого я придбала аж цілих десять кілограм. Фото я вам вже вставила.
Це покупочки основні, основні, які постійно потрібні. Ну, а далі переберемося до пряжі. Куди ж без пряжі? Яка розпаковка без пряжі? І цього разу я трішечки психанула і придбала собі аж цілих три упаковки кожного кольору основного по упаковці. Думала, гадала про коників, хотіла якогось коричневого, якогось взяти рудого, якогось гірчичного. Поки думала, гадала, треба було вже замовлення робити, треба було вже визначатися з кольорами, тому я скоренько закинула собі ці три упаковочки у корзинку і сказала: рахуйте. Це відтіночок триста двадцять п'ятий, світло-сірий, цей відтіночок триста сорок другий, а молочний, не білий, а молочний триста восьмий. Обожнюю ці номерочки, це все Himalaya Dolphin Baby, в'яжеться м'яко, в'яжеться зручно, мені такі подобаються кольори, я вже не по одній упаковці таких використала, і тому цього разу в мене вийшла ось така ось закупочка. Це ще не все, це просто, як то кажуть, для маси замовила, а в мене основний був мій, основне моє замовлення було знову ж таки у жовтому кольорі. Жовтий колір, куди ж без нього? Написала я Катюші, це, до речі, замовлення робила у Екатерини. Хто ще не знає, хто ще з нею не працював, рекомендую, внизу під відео буде посилання на цього продавця. Від чистого серця рекомендую, сама вже з нею працюю не перший рік і дуже задоволена і обслуговуванням, і цінами. Ціни в неї адекватні, поки одні із найнижчих на усіх платформах, з якими я працювала. Вибір зараз пряжі дуже великий, дуже багато, де можна чого замовити. У Екатерини одні із самих низьких цін. двісті шістнадцятий Alize Cotton Gold, жовтий, це самий ходовий, самий улюблений мій відтіночок. Я б взяла більше, аби в неї було більше, але в неї було тільки в наявності чотири штучки, тому всі чотири відправились до мене, тому що вони мені потрібні. Потрібні, тому що це самі ходові в мене кольори. І біленький для крилець, для янголяток, ще кого я ними в'яжу. Ну, багато чого мені білий постійно потрібен, я його полюбляю. І цього разу взяла дві штучки для е, наявності. Е, я вам зараз прикріплю ще фотографію своєї полички, як в мене виглядає Alize Cotton Gold. У мене його також дуже-дуже багато. Е, тому це просто поповнила, щоб спокійніше працювати і спокійніше, е, <laughs> комфортніше себе відчувати у процесі роботи. Тому за жовтим полювати я буду. Жовтий – це мій улюблений колір, ходовий колір і Це таке для мого спокою, щоб мені комфортно, не, комфортно з ним було працювати. А далі в мене розпаковочка зелені. Зелень також активно у мене йде в роботі, але в мене трішечки ще є. Це просто дозамовила, тому що попереду дуже багато жабок, дуже багато мені потрібно буде зеленого. Один відтіночок це сто двадцять шостий, а цей тридцять п'ятий. Знову по два моточка і один доповнення це шістнадцятий номерочок Alize Cotton Gold блакитний. Мені цей подобається блакитний, він трішечки схожий на п'ятдесят п'ятий з Ярнар джинсу. Називаю вам номерочки, можливо, комусь буде також така інформація корисна, цікава. Ось я вам поклала в порівнянні блакитний шістнадцятий Alize Cotton Gold і п'ятдесят п'ятий це е, номерочок Ярнар Джинс. Джинса я також собі взяла, але трішечки згодом покажу. Зараз ще подивимося на що ж мені знадобилося з Alize Cotton Gold. І це лишилося в мене два моточки. Два моточки, а, три моточки, ще один є. Це дев'ятсот шістдесятий, дуже мені сподобався колір. Я думаю, на конів буде дуже крутий колір. У мене така вже є одна, один такий моточок. А можливо, навіть і не один, я не пам'ятаю, треба подивитися. Здається, я з цим відтіночком познайомилася завдяки діапазон Ані. Можливо, так, не буду, не буду брехати, але, здається, я перша в неї побачила новиночку. Ну і зараз ці новиночки вже є у більшості. нуль два це Alize Cotton Gold гірчичка. І для, для моїх улюблених посіпак, ось такий ось яскраво синій, це сто сорок перший. Це саме такий яскравий синій, навіть в джинсі, мені здається, він трішечки блідіший, а в Alize Cotton Gold це самий-самий яскравий. Мені ці всі відтіночки подобаються, я ними активно працюю, мені це все приносить задоволення, саме в'язати Alize Cotton Gold. Ярнар Джинс є такі моточки, які цупкенькі, які тугенькі, які важко з ними працювати, тому я інколи замінюю, якщо в мене є подібний відтінок у Alize Cotton Gold, я краще візьму Alize Cotton Gold, а Ярнар Джинс буде просто прикрашати мою поличку. Але і не обійшлося і без Ярнар Джинсу, його також підкупила, але зовсім-зовсім мало. Більше підкупила його для своєї рукодільної подруги. Зараз про це все розкажу. А, для натхнення, для мого спокою душевного я взяла собі ще триста тринадцятий Premium Yarns Baby Love. Мені сподобалася ця пряжа, мені сподобався цей жовтий відтіночок.
Він дуже м'якенький, м'яко в'яжеться, і я його використовую на каченяток в шапочках жабок. Я використовую його на бджілок, тому я зраділа, що були в наявності. Я взяла собі два моточка. Знову ж таки, хотіла психанути і взяти аж цілих п'ять моточків, а потім вирішила, ні, можливо, хтось також за ними полює, бо вони не завжди є в наявності. І це із плюшевих ниточок, це і все. У мене є новиночка, в мене є подаруночок і є Ярнарт джинс, які ми зараз з вами будемо роздивлятися. І розпочнемо з Ярнарт джинсу. Приїхав до мене Ярнарт джинс, знову ж це таки все у Екатерини купляла. І давайте пробіжимося трішечки по відтіночкам. вісімдесят четвертий гірчичка, це такий як нуль другий Alize Cotton Gold, нуль сьомий тілесний, це мій улюблений, я для ляльок його використовую, такий пісочний. сорок шостий це в нас для котиків військових, сіренький, темно-сірий, він такий трішечки як з пильцою. Цей не пам'ятаю, п'ятдесят восьмий, і це в нас сімдесят третій. Це для ляльок україночок. Ну і мій улюблений шістдесят сьомий. <laughs> Це і все. Це і все, що мені з цієї упаковочки дістанеться. У мене є рукодільна подруга, яка живе разом зі мною в місті Дніпрі, і вона а, частенько купує пряжу в Candy Yarn. Я їй кажу, що давай я буду замовляти собі, давай і тобі щось заодно підкуплю, якщо тобі із пряжі щось потрібно. Вона погодилася, оці всі моточки поїдуть незабаром до неї на зустрічі. Ми будемо зустрічатися, будемо йти на день жіночий на каву, і це все їй віддам. А собі я взяла лише два моточка. Це мої майбутні жирафчики. Я таких жирафчиків маю багато нав'язати, у мене вони є в замовленні. Довгов'язики мої жирафчики. Це і все, що лишиться в мене з Ярнарт джинсу. Все решта їде до Олюсі. Олюся, скоро побачимося і передам тобі особисто в руки. Ну, а далі давайте подивимося на новиночку. Тільки, на жаль, ця новиночка не для мене. Ця новиночка, знову ж таки, поїде до моєї рукодільної подруги. Це новенький тоненький велюрчик. Я собі не додумалася його взяти на пробу. А як він до мене приїхав, я роздивилася, розщупала і думаю, можливо, треба було і мені такого взяти. Я його ще не пробувала, не знаю. Це все до Олі поїде, це вона собі замовила. Три зелененьких відтіночка і два сіреньких. Вона спробує, вона розкаже, поділиться своїми враженнями, я обов'язково перекажу це все вам. Але Зараз не знаю, що про неї сказати. Це новинка, я у Екатерини такого ще раніше не бачила, тому я вирішила, що мені таке не дуже потрібно. Плюшевої пряжі багато, є дуже багато тоненького вілюрчика, мені ще Яна дарувала холод, мені ще Оленка з Харкова дарувала. Є великі запаси ще такої пряжі, але часу на неї бракує. Поки є замовлення, вив'язую замовлення, а в замовленні іграшки більшості з напівбавовни, тому приділяю час їм. Але в планах є, в планах є нав'язати дуже багато новиночок, різних новеньких твариночок по різним схемкам, щоб поділитися з вами і розказати, можливо, якісь цікаві корисні мастер-класи. Це все буде, обов'язково буде, але буде у наступних відео. І давайте зараз до самого цікавого, до самого головного і до самого приємного. У Екатерини, коли замовляєш пряжу, вона зазвичай кладе у подаруночок ось такий ось презентик у вигляді оченяток. Завжди я отримую при покупці пряжі, я отримую оченята. Зазвичай величенькі такі крупні розміри. Мені це подобається. У мене таких є декілька пакетиків ще не використаних саме з подарунками. Деякі пакетики дуже виручали, коли потрібно було. І цього разу також мені попався ось такий ось пакетик з оченятками в якості подарунка. Я дуже зраділа, розпаковку зробила, мішечок викинула, який, в якому приїхала пряжа, і моточки лежали отак по упаковочкам і чекали, коли ж я зніму відео. А тут почала знімати, дивлюся, лежить у мене ще один пакетик. Я пишу бігака Екатерині, кажу, тут якась помилка сталася. Я це не замовляла, мабуть, не мій приїхав до мене презентик, мабуть, не мені поклали. А вона мені пише, ні, все добре, це все ваше, це вам такий подарунок. В подарунок я цього разу отримала ще маркерочки і гачечок. Дуже несподівано, але дуже приємно. Ось такий ось гачечок. Цупкенька ручка, не, не резинова, не крутиться. Гачечок такий червоного кольору. Я спробую сама ним пов'язати, якщо мені сподобається, буде зручно, лишу собі. Як ні, то в мене є мій компаньйон, мій напарник, моя донечка, яка також інколи хоче в'язати, інколи хоче щось поробити маминими моточками. Тому, якщо мені він не знадобиться, я передарую його їй. І вона буде активно ним користуватися. Бо вона користується два двадцять п'ять номерочком, а цей трішечки менше, я думаю, їй буде ним зручніше працювати. Тому цього разу в мене ось такий видався подаруночок. Дуже приємно, дуже неочікувано і несподівано.
Пішла я це все зараз пакувати, розставляти по поличкам. Вам величезне кажу дякую, що переглянули таке відео. Наступне відео буде обов'язково з іграшками, тому не розходьтеся, а підписуйтеся і слідкуйте за подальшою моєю працею. Буде дуже багато цікавих відео, будуть майстер-класи, буде багато натхнення і мотивації. Ну і, звісно ж, поради, де краще що купити за низькими і цікавими цінами. А на сьогодні це все. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і шаленого, шаленого натхнення. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!